Усім привіт! Сьогодні ми летимо на Марс. <coughs> Буває. Тож летимо. Так, спершу треба вийти на орбіту. А ще на мапі є оце. До речі, я вже там приземлявся. Приземлявся, але не в штуках. Компанії Фос. Ой, завелика орбіта. Думаю, ось так буде прикольніше виходити на орбіту. Нам треба якнайменша орбіта, взагалі, щоб просто вийти на курс Марса. Навіть без вікна, хоча треба все рівно певне місце. А ще я намагався колись долетіти на сонце, але не вийшло. Я здивований, що воно не працює як один. Через оце. Фізика, але нам не до того. Нам до зльоту. 4 проти 3. Переможуть 4. 4 проти 3. Переможуть 4. Ну, це логічно. <laughs> 4 більше за 3. А, ура! Піп. Виходимо на орбіту. Все нам. Виходимо на орбіту. Виходимо на орбіту. Стоп! Ой. Вже як є, так є. Не згорить у атмосфері Землі, то не згорить.
Нам треба орбіта, звичайно, орбіта. Не хвилюємось, так. До речі, я буду продуктивніше і більш на канікулах літніх. Бо буду щось знімати, наприклад, природу і так далі. Буде час. Мені треба все-таки ж йти до школи, як і всім дітям. До речі, я й навіть на Венеру можу дістатись. Оп. Ну, все цією. Тож я показав конструкцію. Не забувайте поставити 5, набрати 5 лайків, щоб я зняв відео засекреченої ракети. Це буде більше YouTube Shorts, до речі. Але ми не відстаємо від основної мети — вилетіти на Марс. Але і так можна будь-куди. Я обрав ціль, і треба вписатися в цей плюсик. Це легко. Ще й причому він. А, тут його немає. Це лише коли я робив МКС. Виходить. О! Тихо. Перевийшло. Ненавиджу, коли воно так довго розвертається. Пробачте. Дуже сильно пробачте. Що? Нема палива. А. Є. Ми в курсі Марса. Марс! Ну, та посадка вже дуже легка, бо там є атмосфера, хоч і мала. Нудно. Боже мій, але яка велика швидкість? Я навіть не знаю, що це за число. Численне. А, виходить, я тут.
Упс. Здається, у нас тут проблемка. Треба перенаправитись. Майже. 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 Майже, майже, майже. Є. Тепер летимо до нього. Витрачаємо все паливо на сповільнення. Так, оцю кабінку не витрачаємо. Ось тут дуже мало палива. Знизу зліва. Сповільнення. До речі, оскільки тут тонка атмосфера, дуже легко пройти її. Вона майже не розжарює. Упс. Краще було все-таки ж залишити ту кабінку як тепловий щит. Ну, все-таки ж гарна ідея. Як на мене. Опа. Входимо в атмосферу, закриваємо ці штуки. Упс. Давайте повернемось сюди. І не прогавимо все, що нам потрібно було. А? <laughs> Боже, скільки в мене ракет на одному місці? Опа! Топа! Карпапа.
Пришвидшення на курсі. В курсі. Що? Сюди. О! Трошки нудно це все робити. <clears throat> Трошки буває похрипає. Мене похрипаю я. Але то таке. Ага. Через YouTube вірус не добереться. Що? В мене реально хватає стільки палива? В мене реально стільки палива. Ну, трошки, звісно ж, не дохватить. Найлегше долетіти на Венеру, бо там дуже щільна атмосфера. І один парашут, і все. Але треба вже щити тягнути, але то таке. Упс. Упс. Упс, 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 упс. Здається, трошки не так, як я думав, все вийшло. Сповідуємось. Упс. А, трошки важко керувати. Особливо здалека. Але зблизька це затратно. Ура! Стоп, хіба. Так. Нічого не розумію.
Оп! Вийшло. Оу, схоже, я не дуже на Марс і націлився. Ура! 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 Ну, добре. Тож, сповільнюємось.
Я не знаю, що робити. Упс. А, тихо. Ви, будь ласка, посадите мене на колеса тихенько, обережненько. А, у мене X3. Тож немає чого хвилюватися. Є, ми на Марсі, ви що думали? Я не зможу, ніколи не зможу. Я зміг. Та-дам! Ну що, всім пока-пока і до нових зустрічей!